Так, вітання всім. Сьогодні знов я нарешті доїхав до тої чорнички, бо до неї доїхати так важко. Через ті гриби. Їдеш по лісі просто і не можеш не зупинитися, щоб познімати, позбирати гриби. Бачите? Які грибочки? Красені. І ось знову зупинився, знову втратив купу часу, але назнімав багато гарних відео. Всі відео будуть в мене на каналі, так що все подивитесь. А зараз, може, приїхав тут, може, хоч чорничку якусь знайду. Бо з чорницею зараз щось дуже важко, дуже мало чорниці. Десь знайдеш, попадеш нормально, щось назбираєш, а десь об'їздиш 3-5 зрубів, щоб назбирати хоч якихось 50-60 кілограм. Туго, туго. Ціна на чорницю всюди по-різному, 14, 15, 16, як хто дає. Маєш якісь багато місць знайомих, зв'язків, то знайдеш, дорожче здаш. Ну, коротше, ціна не важлива. А та ще б врожай був нормальний, то ще б можна було б збирати, а так ні ціни, ні врожаю з тою чорницею. Така проблема трохи. Дуже заробітку на ній нема. Так. То от є цікавий такий у нас березовий виробка така. Може, тут буде чорниця. Бо я їхав в ту сторону спеціально за грибами. А як за грибами? Їхав через такий грибний ліс, щоб подивитися, чи є гриби. Думаю, то їду сюди зразу в ту сторону на чорницю. А грибів оказалось тьма. Застряв, вже рахуйте, 12:30, а я тільки приїхав на поляну. Ага, чорниці нема. Тут брусниця є. Ой. От і бачите, і що робити з тою чорничкою, де її шукати? Я сюди даремно їхав так далеко. Угу. Брусничний зруб, бачите? Брусничка одна росте. Він так заріс вже. Він був такий чистий, а вже так заріс швидко. На останні 2 роки. Нема чорниці. Тут все заросло. Ясно. Та ні, то дійшов до чорничка, появилася. Там знизу було все заросле, не було. А тут же більш відкрите місцевості і є чорничка. Така на зрубчику чорничка, бачите? Чиста, без листочків. Можна збирати, я надіюсь, тут буде такий зрубчик класний, бачу, гарні кущики. Невже мені пощастило?
А я, знаєте, я зробив собі вихідний був вчора. Я трохи відпочивав. Півдня спав, потім пішов на рибалку вечором. Ще гриби позбирав біля хати, рибку половив, зняв багато гарного відео. Трошки вчора відпочивав. То вже сил нема їздити ту чорницю шукати. Сьогодні трошки легше, знаєте, відпочив. Бо це кожен день. Ну, тут є такі нічого кущики. Ай-яй-яй, тут треба було брати мою ту таку довгу грибіночку тайську, я би нею тут краще чесав. Але ладно, я її вдома лишив. Бачите, яка гарна. Дуже гарна ягідка. Дивіться, дуже гарна. Бачите, яка? Я знав, що тут є вона, я знав. Ну, я знаю, це дуже гарне місце. І сюди ніхто не заїхав. Сюди тільки я, дурний, можу заїхати в таку далечінь. Але я їду. І є результат. Дивіться, дивіться, що тут робиться. Повну грибінку назбирав. Бачите, повна. Повнюща. Ой, скільки ще брусниці, навіть не було видно її. Йолки-палки, де вона взялась? То капець. Її ж там не було навіть. Одна чорниця була, як тут брусниці стільки не збиралося? О, капець. Та ні, вона є схована і так попадає. Так. Хоч би воно тут зараз не закінчилося і на тому був кінець. Сподіваюсь, що буде далі. Щось трошки є, тут можна скребти. Зруб, бачите, дуже великий. Там ще така гора, він так йде і під гору, йде, йде. Тут зносити класно, бо спускаєшся вниз. От і от трохи хащі перейти, але тут небагато, тут вже дорога близько. От, і то ще, я ще не ходив, потім піду до лісу прийду, там і з тої сторони. Там теж повинно бути попри лісок гарна ягодка, може і в лісі навіть бути. Тому що тут родила на зрубі теж нормально. І потім ще вниз спущуся. Хоч би мені цієї полянки на день хватило.
Щоб я вже не їздив нікуди, бо я вже сьогодні стільки наїздив через ті гриби. От. Та й дизель вже дорожає, вже по 24 дизель. Я коли приїхав, був 20, я ще встиг заправлятися навіть 21,70, потім 22, 22 з чимось, 23, а тепер вже 23,80 до 24 вже в деяких місцях є. Дизель теж росте. Кожен день проїжджаєш 50 кілометрів мінімум. Ще як по асфальті, то воно мало їсть, а по тих лісових дорогах щебню в яму воно трошки більше їсть. Ой, яка гарна черничка. Багато того року не назбираєш, тому така от ситуація. З нею буду надіятися, що брусніка трохи, як завжди, виручить нас. Ну тут гарна ягодка. Ягодка черничка. Бачите, яка гарнюська. Я вже одно відро назбирав. Скоро це вже назбираю. І все, і буде два відерка. Тут багато брусниці попадає, брусниці багато. Ну тут зараз нема, але перед тим збирав то відерко, то там дуже багато брусниці. Ну, якось переміжку все росте. Грибів тих во повно. Моховики тоді чи що. Повно їх тут. Дивіться, яка красота. Аба. Відпочив вчора, то сьогодні є ж бажання збирати, а то я вже взагалі не хотів. Не мав бажання ні їздити, ні збирати, ні шукати. Нічого. Такий був вже замучений. Сьогодні аж появилися сили. Погодка ще гарна, не парить, ні дощ не падає, супер. Комарів нема, вітер такий гарний.
Ой, який мухомор такий великий. Старий мухомор. Так, є друге відро повне. Ось, якщо перше відро я назбирав там внизу на одному місці, то це друге відро я обійшов тако все по кругу. От тако, ну, досить такий кусок великий обійшов, щоб назбирати друге відро. Так, від одного кущика до другого пригаєш, йдеш, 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 пусто, пусто. Один кущик, два, три нормальних почесав, далі пішов і так бігаєш. Ну, туди чим вище піднімаєшся, тим її більше йде. Але я вже туди не хочу підніматися високо. Повне відро. Зараз віднесу і піду, пробую попід ліс. Мені щось не хочеться знов так далеко йти.